Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Це програма «Art De Vivre» і я, Marysya Gorobets, вітаю вас на допрем'єрному показі документального фільму про легендарних братів Кличків Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Я вас вітаю. Отже, і ви цікавитесь боксом?
Да, ми цікавимося боксом. Ми взагалі цікавимося успішними українцями.
Це безумовний природній талант і величезна сила духу та характеру. І надзвичайна працездатність.
Феномен – це можливість об'єднати свої дані генетичні з великими навантаженнями. Я вважаю, що ці хлопці є по-справжньому еталонами, стандартами для подражання, якщо хочете, для обожання.
Феномен – це успіх протягом останнього десятиріччя. Такого в спорті ніколи не було.
По-перше, вони брати. По-друге, вони справжні спортсмени. По-третє, вони гарні друзі. Для мене цей феномен третій, який я назвав, найбільш важливий.
Это абсолютно, ну, на мой взгляд, люди, которыми без пафоса и пошлости, и банальных изречений можно точно сказать, можно гордиться. И сегодня, кстати, этот фильм это покажет, что... Но если мы можем говорить с большой буквы люди, сделавшие себя и добившиеся своей цели, то это, безусловно, эти двое.
Ви один з перших героїв, кого сьогодні вдалося мене зловити, хто таки потрапив в легендарний історичний фільм. Ви тоді розуміли, що знімається фільм, який вийде у великий прокат, і ви теж станете часточкою великої історії?
Ні, не розумів. Чесно кажучи, для мене, ну, ви вже не перше, хто мені про це сказали. Я приємно вражений і, безумовно, чекаю на демонстрацію фільму. І, безумовно, ми сьогодні маємо бути вдячні братам Кличкам за те, що вони роблять для всіх нас.
У меня такая история, что я смотрела ровно половину. <laughs> Я в этом интервью должна обязательно всем противникам пиратства сказать, что не делайте этого, потому что мы по-пиратски скачали фильм. Он, конечно же, только до половины отработал.
Нет, я первый раз. Вот Маша меня пригласила.
Ну, потому что, слушай, я посмотрела половину, мне тяжелее, чем всем. Мне хочется дальше посмотреть, что будет.
І для мене це прем'єра, я з нетерпінням очікую нових вражень від братів Кличків.
Бодай в житті вдягав рукавички боксерські?
Ні, на жаль, не доводилось.
Варіжки маєш на увазі? Ну, перчатки? Ну, звичайно, вдягав. Я ж цим займався 7 років.
Це спорт непростий. Які його, скажімо так, переваги і недоліки?
Ну, простих видів спорту взагалі не буває. Я б, напевно, що свого сина не віддав би в професійний спорт в будь-якому випадку. Тому що це завжди досить травматично, тим більше бокс. А стосовно переваги, ну, переваги — це те, що чоловік стає справжнім чоловіком і може за себе постояти, за свою, наприклад, дівчину там, або дружину, або родину і так далі. Недоліки. Ну, і недоліків вистачає.
Но у нас папа был боксер. И, да, и у нас
И мы выросли в боксерских <laughs> перчатках.
и с детства у нас нам говорил, что девочки должны за себя уметь стоять сами. Поэтому он нам преподал пару приемчиков и боксерские перчатки.
Тебе пару приемчиков, а я еще бегала по утрам. Тебя щадили.
Конечно, с дочкой.
Серйозно?
Да, у тебя такие серьги крутые, дай поносить.
Кстати, я забыла одеть свои красные перчатки. Мне так жаль.
Тебе є, ти граєш?
У меня есть. Ну, несколько раз, честно говоря, брала уроки, но поняла, что немножечко жестковато для меня. Лучше иметь рядом мужчину, который умеет хорошо использовать перчатки.
Я одевал, да, пытался, но это очень тяжелый вид спорта.
Тобто футбол легше?
Когда грушу бьешь, это хорошо, но тебя же при этом не бьют.
Якби тобі сьогодні бодай один з братів запропонував стати спаринг-партнером, погодився? Ти ж досвідчений боксер, 7 років – це не просто так.
Ми колись на цю тему вже жартували, ну ви розумієте, він тяж, я не тяж. Але я думаю, що щось би все рівно десь би <laughs> встиг би зробити. Можливо, не глобально, але ну, ми, друзі, це таке питання.
Звичайно, я програв би. Хоча я такий наполегливий, я впертий.
Я би з радістю, я був присутній не на одному тренуванні братів Кличків, і скажу відверто, я би не дуже хотів би, щоб саме з ними спарингувати. Хоча, безумовно, я переконаний, що дружні спаринги, вони завжди тільки прикрашають будь-які стосунки.
Ви відвідуєте всі їхні бої?
При можливості всі. Роблю все, щоб не пропустити жоден. Добре, що вони проходять по суботам. Фактично, це дає можливість відвідувати всі бої і перемагати разом з ними.
Знаєте, я був перший і єдиний раз під час одного з боїв, але скажу вам відверто, суєвір'я, яке, я вважаю, є доцільним в футболі. Багато разів я чи то не міг, чи завдяки саме цьому суєвір'ю я не вважав за доцільне туди їхати, тому що їх успіхи блискучі. Я позитивів сприймаю з екранів телевізорів, і буквально після матчу я їх поздравляю з ще одним видатним успіхом.
Давня дружба з братами і той рівень, який вони показують в професійному боксі, він вже багато років став світовим рівнем. Дуже.
Віталій, я вас якраз говорили про вас. Пан Олександр ділився найяскравішими враженнями. Що чекаємо від фільму?
Знаєте що? Я хочу сказати, що багато людей, хто любить ходити в кіно, вони хочуть дивитись екшен, блокбастери, вони хочуть дивитись якісь, знаєте що, там є в цій документальній стрічці є все. Там є екшен, там є драма, там є трошки від фільму жахів також. Я бачив, що багато людей, жінок закривають очі, коли вони дивляться. Також є фрагменти в цьому фільмі на всі смаки. Це фільм не про бокс. Це стрічка про життя, про мрію двох братів, які мріяли, двох хлопчиків, які мріяли і втілили свої мрії в життя.
Лічені секунди до прем'єру фільму. На нас чекає 2 години неймовірно цікавого перегляду. А про враження від перегляду і взагалі про всі найцікавіші деталі далі на афтепаті на Ukrainian Fashion. Побачимось.
Вітаю вас з прем'єрою. Ми терпляче чекали на неї. Скажімо, ось в Нью-Йорку фільм показали ще в квітні минулого року, а у Києві тільки зараз.
Of course, we wait for it too much. I mean, it happened in April in New York and only now in Ukraine.
Чому українці чи не останніми мають змогу побачити вашу картину?
Why?
Well, actually, I don't know exactly.
Я не можу відповісти на це запитання, оскільки переговори в Україні вів мій співпродюсер.
You have to ask my co-producer. He was in charge of all the
Він знає краще.
Are you satisfied with everything, or you still have some question to yourself?
Окей, Себастьяне, а ви задоволені своєю роботою?
Well, of course,
Навіть більше. Сподіваюсь, що фільм "Кличко" матиме продовження, бо кар'єра братів ще не завершена, і я зможу зняти другу частину.
I wrote at the end to be continued, maybe, because the career isn't over. And
How long?
Себастьяне, ви задоволені своєю роботою?
I don't know, 5, 6, 7 years maybe, yeah.
Не знаю, кілька років.
But I like the film and I'm very
Мене вразила реакція глядачів, вона надихає.
By the way, if comparing emotion in New York, in Moscow, because where there was the premieres, how you can compare, where the atmosphere was
Якщо порівняти прем'єрні покази у Нью-Йорку, Москві та Києві, де панувала найприємніша атмосфера?
Звичайно, в Києві.
warmest?
Тут глядачі віддячили неймовірним захопленням.
definitely in the Ukraine, in Kiev, the reactions were the biggest.
Минулого літа на Одеському кінофестивалі відбулась прем'єра.
And I showed it also in Odessa last summer for a film festival, and even there the reactions were great, absolutely.
Тоді я збагнув, що реакція відвідувачів була вибуховою. У Нью-Йорку і в Москві реакція людей теж була хорошою.
But also in New York it was okay, it was fine.
Їм сподобався фільм, вони обожнюють Кличків.
Germany also, people like the film and they like the Klitschkos.
You spend 2 or 3 years, how long?
Скільки років ви знімали картину?
Щоб зняти стрічку, я супроводжував братів по різних країнах 2 роки.
2 years. We started in the summer of 2009.
Klitschko is a good actor.
Цікаво, а Клички хороші актори?
Звісно, вони не мають акторської освіти, але хлопці дуже талановиті, особливо Володимир.
They don't have to act in the documentary actually, but they're so talented, especially Vladimir. He has good sense for timing, really.
Знаєте, у нього надзвичайне чуття часу.
Що ж, нам лишається тільки чекати на продовження фільму.
To be continued movie from you.
Ви пообіцяли.
You must promise to Ukrainian fashion.
Дякую, побачимось.
До побачення.
Thank you very much.
Найсильніший, а відтепер найкрасивіший боксер світу. Враження після перегляду фільму, я бачила, що ви до останньої секунди сиділи, дивились, наче ви бачили це вперше.
Нет, я этот фильм видел, конечно, не впервые. У нас было несколько премьер. Я рад тому факту, что спустя определенный промежуток времени наконец-то премьера состоялась в Киеве. Я только что заметил, что у вас очень оригинальные сережки.
Я, на жаль, в бокс.
<laughs> Это вы специально сегодня вечером одели?
Ну, а як ви думаєте? Володимир, я готувалася, тому що наш канал про моду.
Я вижу. Выглядит достойно. <laughs> Спасибо.
Дякую. Ну, я насправді на боксерському ринзі ніколи не була. Була під час вашого бою в Німеччині у 2008 році, сиділа практично в першому ряді. Хочу сказати, що це не для слабонервних, особливо для жінок. Ваша мама ніколи в житті не була на вашому бої. Ви ніколи не жалкували про це?
Нет, она никогда не была, мама никогда не была на поединках и никогда не будет. Это наше желание и ее желание. И вы знаете, вы где-то не правы, потому что как раз те женщины, которые очень скромные и говорят, что им бокс не нравится, это чересчур жесткий вид спорта, иногда кровавый даже. И когда они все-таки приходят, решаются, приходят на поединок, это как раз тот случай, когда эти Персонажи, эти девушки и женщины, которые стеснительные или же наоборот боятся, так сказать, жесткости этого вида спорта, наоборот подскакивают на стуле и говорят: давай <laughs> за родину <laughs> выигрывать, Володя давай или Виталик давай, и очень-очень страстно болеют.
Перше, мені все ж таки цікаво, от ви вважаєте себе найкрасивішим в якій частині? Ну, от вам дали титул «Найкрасивіший мужчина».
Я себя вообще таким не считаю. Я очень признателен жюри, девушкам и женщинам, которые выбирали. Я не ожидал, что этот титул достанется мне. И я рад тому факту, что мой брат Виталий за меня приехал и получил эту награду. Я хочу, пользуясь случаем, поблагодарить еще раз всех участвующих в этом решении. Считаю, что наверняка есть ребята лучше, чем я в этом плане, но тем не менее, я, как я уже сказал, рад тому, что все-таки мне не пришлось получать этот приз самому, что как-то неудобно себя чувствовал бы.
У нас канал про моду, про моду в деталях. На ринзі існує мода? Тобто мода на бокс є. А все ж таки я спостерігала знову ж таки, от коли ви виходили в 19-20 років на ринг, ви були в одному стилі. Зараз ви абсолютно на іншому рівні. Хто переймається цим? Як ви виглядаєте на ринзі?
Конечно же, самостоятельно принимаешь решение, так как ты одет вне ринга или в ринге, нужно себя чувствовать комфортным. А вы знаете, что мода переменчива, как погода, и за этим нужно следить. Поэтому я сегодня вечером чувствую себя несколько casual, но очень комфортно и удобно. И в ринге точно так же. Еще не все это достигнуто в спорте, хотя осталось немного, но, поверьте мне, есть еще некоторые вещи, которые можно сделать лучше. На это уйдет какой-то промежуток времени, небольшой. Мне все-таки не 25, мне 35. Но желание есть, мотивация есть, и я надеюсь, что самое главное, придет момент, когда нужно будет спорт покинуть. И самое главное, покинуть спорт непобедимым.
Сьогодні, звичайно, після перегляду багато емоцій, багато вражень у вас. Я переконана, що ви не вперше його дивитесь, цей фільм, і, мабуть, ви навіть приймали участь в редагуванні сюжетної лінії, чи ні?
Нет, дело в том, что, конечно, я смотрю не первый раз этот фильм, наверное, ну, может быть, раз десятый, и на большом экране уже четвертая премьера. И оно каждый раз я смотрю как в первый раз, и не потому, что я являюсь частью жизни братьев, просто очень здорово сделан фильм и очень трогательно, и каждый раз не могу сдержать своих эмоций.
A professional question to you.
Пане Ван Дамме, у мене до вас професійне запитання.
For you, Klitschko brothers, as an actor, how they are in the
Як вам брати Клички як актори?
На жаль, мені не вдалося переглянути фільм,
movie?
I was busy with family issues, but I'm going to see the movie.
але обов'язково це зроблю. А щодо братів, то вони гарні, схожі на моделей.
And Klitschko, to me, is very handsome.
Хлопці могли б зніматися, наприклад, в рекламі.
Так, Віталій і Володимир вже знімаються у рекламі.
They do a lot. They do a lot.
Два брати схожі один на одного, дві моделі за рахунок однієї зовнішності.
Two models for the price of one. And because of that, they're champions. So it's like a combination of height, beauty, and power.
Великою перевагою є і те, що вони чемпіони. Суперкомбінація зросту, краси та сили.
І мудрості.
Wisdom.
Так, вони розумні.
Yeah, he's also very intelligent.
Щоб бути хорошим боксером, потрібно мати неабиякий розум.
You're right, because to be a good fighter, you have to be intelligent.
Чи хотіли б ви коли-небудь стати спаринг-партнером братів?
Ми займаємось різними видами спорту.
Boxing, it's by points.
Вони боксом, а я муай-тай, тобто тайським боксом.
It's by fighting points and
Це зовсім інше.
Thank you very much. Nice to see you.
Ты красиво улыбалась, каждый вечер тусовалась.
Выходила из вино в дорогущем казино.
Удалось пройти охрану в этот вечер, наконец я увидел платье на тебе, Настя.
Это был писец.
Все твои 32 зуба.
Сверкали как алмазы.
Обжигаешь красотой, ты гламурная зараза.
Может, иногда я бываю не права.
Но Кличко сказал вот такие вот слова.
Поем!
Поем, как ты ни крути, но мы не пара, не пара, вот такая вот.
Вот такая вот она за пару, за пару, как ты не крути.
Как ты ни крути.
Але ваша організація є ініціатором, що відтепер всі українці нарешті побачили прем'єру фільму. По-перше, ваші враження від фільму.
Ну, я посмотрел этот фильм еще давно, практически, когда его только выпустили. Мне очень понравился он. Но я вот подумал, мне Владимир рассказывал, что вот у них идет премьера там в Америке, в Германии, в других странах. Ну вот нам пришла такая мысль, как же так вот, что такой фильм как бы, с такими героями, с нашими украинскими героями должен обязательно проходить у нас на Украине. И вот эта идея нам тогда пришла, и мы решили подарить вот для нашей страны этот фильм с нашими героями. Да.
Як давно ви знайомі з братами Кличко і, можливо, ви пам'ятаєте історію вашого знайомства? Це було на ринзі?
Ну да, я когда-то занимался боксом с Виталием, мы выступали еще вместе на первенство вооруженных сил, поэтому я знаю их давно, да.
Нічого собі. Тобто ви досвідчений боксер. А хотіли б спаринг-партнером виступити у Віталія чи у Володимира?
Ну, с Владимиром у нас даже мы заключили пари такое вот, так что в скором будущем у нас с ним состоится
Нічого собі.
такой бокс, матч-бокс, да.
Олександре, ми теж будемо чекати, тому що Ukrainian Fashion слідкує за красивими, стильними мужчинами, ну а тим паче, які на ринзі ще можуть позмагатися. Дякуємо вам і чекаємо від вас нових красивих фешн-подій. Дякую. Ukrainian Fashion, епіцентр модного естеблішменту.